Друзі, до м'яча. Награна комбінація. Головний тренер Євген Жук підказує, який ж розіграш будуть награвати футзалісти у синіх кольорах. Удар! Дуже все красиво. один нуль забиває. І Лісовський отримає справедливий гірчичник, друзі, від наших рефері. Савенко б'є Руслан ближній кут, але зустріч у нас один нуль. Нагадаю, завдяки голу від Володимира Литвина. Поки що Kitrum програє Kitrum Кутовенка. Друга дуель проти Дядюнця і вдруге Максима. Що ж там з Лісовенком, треба питати. З Лісовським даруйте, друзі, щось тримається він за ногу. Артем Лісовський накульгуючи покидає межі поля. Зараз удар Стельмах, рикошет і Кут... А ось, до речі, привіталися Олександр Волинець з Русланом Савенко, адже обидва захищають кольори столичного громаду в чемпіонаті нашої столиці. Класний розіграш два нуль. Ну, це футзальна класика. Олександр Семенов. Бачите, як ми розуміємо, Євгена Жука з'являється у якості п'ятого польового Дмитро Андрусенко. Міняє він тим самим Максима Дядюнця. Савенко зараз дарує шанс, вже це два один. Ух, пробачають. Знову гра з п'ятим польовим, двадцять секунд. Невже Відітрейд доведе ситуацію до удару. Кульматицький. Кульматицький непогано, можна і пробити. Олександр Семенов, удар з носка, рикошет. Гра, скоріш за все, буде завершена. Маю на увазі, звичайно, до перерви. два нуль. Перша половина у нас закінчилась. два нуль. Відітрейд два поки що попереду. Дядюнець на Семенова. Непогано. Семенов може і ліву свою зарядити. Олександр Семенов три нуль. Олександр Семенов, Дядюнець. Асист записуємо на Максима Дядюнця. Невже запізно стартонув. Все обійшлося зараз для Kitrum. Контратака три в два. Можна зараз забивати. Удар Дядюнець три один. Максим все ж таки не встигає скластися. три один. Kitrum.
Від підопічних Боргуна та Жука. Семенов. Класна передача. Кульматицький. Нічого собі сейв Ярослава Корненка. Дмитро Андрусенко. два в один. Класна передача. Що? чотири один. Невже це все? І зараз на джойстику Євген Жук впізнав. Савенко під пресингом. Ворота порожні. Савенко дуже здорово виходить через Андрусенка. Дмитро повертає на Кравченка. Ну що, можна забивати? Ох ти! Передача. Що ж, час вичерпано. чотири один перемагає другий Віді Трейд. З чим ми колектив Боргуна та Жука і вітаємо. З вами був я, Олександр Кульша. Не перемикайтесь. Центральний матч туру вас очікує буквально за п'ять хвилин. Почуємося.